І сьогодні говоримо про кір, адже станом на тепер в Україні зареєстровано близько 700 випадків захворювання на цей вірус. Власне, з початку, хоча з початку першому кварталі 2025 року говорили лише про 400 випадків. Тобто ми бачимо тенденцію до збільшення, власне, і такі от хвилі трапляються в Україні кожних 5-6 років. Чому так трапляється? Що таке кір? Про методи лікування та діагностики цього захворювання. Про це і не тільки далі в нашому етері. Оксана Сторожук, лікарка, інфекціоністка дитяча комунального підприємства «Хмельницька інфекційна лікарня». Пані Оксано, доброго вам дня і слава Україні!
Добрий день, героям слава!
Отож, дійсно, давайте на сам початок щодо тенденцій. Так, якщо ми говоримо кожних 5-6 років. Ми на початку нашої з вами розмови, в мене дійсно було таке щире запитання, чому так трапляється? Чому, власне, от всі вірусні захворювання, майже всі, так, вони йдуть такими хвилеподібними речами, власне, з періодичністю в декілька років?
Ну, кір, як і інші інфекційні вірусні захворювання, вони мають таку тенденцію до хвилеподібного перебігу. Кожних 5, 6, 7 років ми спостерігаємо повтор захворювання на деякі хвороби. Останні епідемію кору ми мали 2017-2018 рік. Ну, трошки затрималось, мабуть, з тим зв'язано, що ми мали ковід, трохи було роз'єднання населення, діти займалися онлайн більше, менше було скупчення, тому трошки так в нас затягнувся цей період. Але інфекціоністи завжди знають, що це буде підйом, і ми його чекаємо. Зв'язано з чим? З тим, що, по-перше, погано щеплюється населення. А щеплення – це в основному діти. Вони мають пройти щеплення, як по графіку, це в рік і в 6 років. А так як останнім часом ми теж маємо війну, ми маємо міграцію населення, ми маємо порушення графіка щеплень, тому пішло зростання захворювання на кір, а доросле населення, вона не створює прошарок такого імунокомпетентного населення, тому що дорослі в нас не щепляться, якщо щеплені правильно діти, не буде хворіти доросле населення, а стійкий імунітет дає тільки перенесена хвороба.
Тобто навіть якщо дорослий в дитинстві щеплювався, то це не факт, що він може...
Так, він може захворіти.
Угу. Що таке кір? Давайте тоді на сам початок. Що таке кір, наскільки дійсно це небезпечна хвороба?
Кір – це гостра інфекційна хвороба, яка характерна в основному для дітей Це дитяча хвороба, колись кір називали ще дитячою чумою, тому що дуже контагіозна хвороба і хвороба, яка супроводжується підвищенням температури тіла, кон'юнктивітом, світобоязню, кашлем і появою характерного п'ятнисто-папульозного висипу на тілі.
Щодо найперші ознаки, власне, які свідчать про те, що ми підчепили, і це саме кір. Чи можна на початкових стадіях, власне...
На початкових стадіях визначити, що це кір, не можна, чим вона і дуже небезпечна.
Угу.
Єдина хвороба, яка вже хворий заразний ще з початку інкубаційного, з останніх днів інкубаційного періоду до появи катаральних явищ, він же виділяє вірус, він же клінічно абсолютно здоровий. Нема ні кашлю, ні нежитю, нічого. Весь катаральний період, який схожий на любу вірусну інфекцію, аденовірусну інфекцію, грип, він же виділяє вірус, і ми не можемо визначити, що кір.
Угу.
Тому що будуть такі симптоми, як підвищення температури тіла, загальна слабкість, головний біль, кашель, нежить, з'являється кон'юнктивіт. Ну, такі симптоми, які можуть бути при вірусній інфекції, при аденовірусній, при грипі. І тільки в епідемію кору ми можемо запідозрити, що, можливо, збираючи анамнез, він був в контакті, можливо, він десь їздив, десь відвідував лікувальний заклад, відвідував масові заклади, такі, де є скупчення населення. Можемо подумати про те, що це кір. І тільки в кінці катарального періоду з'являється, ну вже лікар може визначити такі п'ятна Бельського Філатова Коплика на внутрішній поверхні щоки. Не завжди на рівні коренних зуб, не завжди хворий чи мама, чи навіть лікар просто може визначити це. І вони будуть 1-2 дня.
Угу.
А от коли вже з'являється висип, який йде зверху вниз, спочатку за вухами, на шиї, обличчі, і це характерна етапність висипання.
Угу.
Потім на тулуб, руки і ноги. Тоді вже ми можемо думати про кір.
Угу. Угу.
Тоді ми вже знаємо, що це кір. <laughs> Чим небезпечна кір, тим, що тут, коли вже хворого сипе, він ще заразний, але він не виділяє вірус в такій кількості, як він виділяв в катаральний період.
На перші дні, так.
Коли він кашляє, коли в нього нежить і коли ми ще не думаємо про кір. Але він в цей час встигає відвідувати декілька лікарів, не завжди в коридорі безпосередньо, не завжди навіть на перших таких ознаках.
Угу. Посидіти в чергах, в коридорах безпосередньо. Так.
Навіть мама іноді ще може і в садочок привезти дитину, як в нього тільки нежить і ще нема температури.
Угу.
І от тут він, тому кір така небезпечна, що тут він виділяє найбільше вірусу, найбільше він заразний, контактний, і тому так швидко хворіють і реагують інші діти.
Угу. І говорять дійсно, що один хворий може навіть заразити 18, власне, навколо себе людей. Ну, це все залежить від того, наскільки контактна людина, правильно?
Так, кір це відноситься до одної з найбільш заразніших дитячих, ну, не дитячих і дорослих.
Так.
Індекс контагіозності є такий термін в інфекційних хворобах. От якщо ти проконтактуєш, скільки ти, то він при корі складає 98%. Ну, фактично, якщо ти проконтактував хворим на кір, ну, є такі дані, що з 10 9 захворіє невакцинованих, а можливо всі 10.
Угу. Угу.
98% навіть вітряна віспа, теж дитяча хвороба, вона не дає такого високого індексу контагіозності. Іноді буває з вітряною віспою діти от в садочку, да, контакт є, але деякі не захворіли, деякі пізніше захворіли.
Угу. Угу.
Якщо є контакт з кором і дитина не вакцинована, вони всі захворіють.
Угу. Власне, знаєте, є ще така штука, що наскільки він довго може триматися в повітрі, той чи інший вірус.
От вірус кору, так, щоб треба вернутися, джерело інфекції – це, по-перше, це хвороба, якою хворіють тільки люди, тварини його не переносять, і джерело інфекції завжди тільки хвора людина, дитина, дорослий, як же хто.
Наскільки він легкий. Так. Угу.
І в який період, я вже сказала, він виділяється, і тоді найбільше заразний. І сам вірус досить нестійкий в зовнішньому середовищі, але тих 2-3 години і він в повітрі тримається, тому що виділяється з кашлем, з чиханням при диханні хворого.
Угу.
І він може іноді, хворого вже навіть в приміщенні нема, але якщо після цього хворої дитини зайшла інша людина 2-3 години, ще вона може навіть підхватити цей.
2-3 години?
Да, після того, як хворого вже навіть в приміщенні немає. А далі, да, досить нестійкий, але можна, якщо ти зайдеш після хворого на кір в це приміщення, і воно не було прокласовано, провітрено, то є шанс захворіти, не бувши навіть в контакті з хворим на кір.
Угу. Угу. Провітряне, так. Коли з'являється, коли вже можна все ж таки чітко визначити, що це кір, на який день після температури і так далі. До речі, чи завжди температура, чи може бути без температури, і, власне, коли з'являється оцей от характерний висип, про який ви говорили?
Ну, характерний висип з'являється вже в періоді висипання, після катарального періоду. Катаральний період у нас триває 5, 6, ну іноді 7 днів, ну 4-5 днів. І тоді з'являється період висипання.
Угу.
Ну, щоб так було зрозуміло, ми діагноз кору навіть клінічно виставити на сьогоднішній момент не можемо. Так, якщо вже йде епідемія, масові випадки, і тут вже в одній сім'ї є підтверджений випадок, а так, поки що ми маємо не такий вже сильний спалах. З початку року в нашій лікарні зареєстровано 22 випадки на кір, це в лікарні.
Угу.
Ці ж хворі, які більш важкі, можливо, да, амбулаторно лікувалися легше, з них 7 дорослих.
Так.
Всі вони в нас підтверджені методом імунологічного аналізу. Ми робимо методом ІФА, визначаємо імуноглобуліни М до кору, вони беруться на 4-5 день від появи висипань.
Угу. Угу.
І ми тоді лабораторно підтверджуємо. Це нам робить лабораторний центр, ми так поки що ставимо тільки лабораторно підтверджений.
Угу.
Але як клініка кору характерна, є висока температура, якщо ще бачиш п'ятна Бєльського Філатова Копліка, є кашель
Це які це п'ятна?
на внутрішній поверхні щоки. Вони такі гіперемовані, і всередині, як такі міленькі, як на манку схожі, такі
Так. Угу. Ага, зернятка, так? Зернистими такими.
зернятка. Да. Вони будуть на внутрішній поверхні щоки на рівні других корінних зубів. Ну, їх треба теж не завжди побачиш.
Угу.
Вони будуть в кінці катарального періоду, коли хворий ще кашляє, але висипу немає.
Угу.
І дуже рідко навіть, коли попадають в стаціонар, ми бачимо в стаціонарі вже хворих висипаних. Ну, рідко бувають, але можна побачити.
Угу. Завжди температура, завжди підвищена температура, завжди.
Так, для кори завжди характерно висока температура тіла, яка тримається весь катаральний період і весь період висипання. І тільки коли вже висипка починає сходити, а сходити вона починає так, як спочатку зверху вниз сипала, так і зверху вниз починає сходити.
Угу. Угу.
З'являється пігментація, лущення. От тоді, якщо немає ускладнень кору, то тоді вже пропадає температура тіла.
Угу. Угу. Якщо говорити безпосередньо про саме лікування, від самого кору лікування немає, є лише, власне, щеплення, про яке ми з вами говорили. Так, до речі, коли їх варто робити, в який вік?
По графіку діти щеплюються в віці 1 року і 6 років.
Угу. Знову ж таки, так, але коли з'являється вже саме безпосередньо захворювання, як тоді діяти, за якою температурою? Ну, ми всі знаємо, так, що 38,3, після того ми вже починаємо, знову ж таки, дивимося по самопочутті дитини чи дорослого. Чи аналогічний принцип діє, власне, під час захворювання на кір?
Так, захворювання на кір – це така хвороба, яка буде потребувати симптоматичного лікування. Є температура, збиваємо, є кашель.
Даємо протикашльові препарати, є явище кон'юнктивіта, капаємо очі.
Угу.
Якби таке специфічне єдине, як допоміжне лікування при кору, є додатковий вітамін А, тому що якщо йде виражений перебіг кору з кон'юнктивітом, уражується слизова очей, і воно може іноді навіть описані випадки, яке приводить до сліпоти. Ну, це колись такі зараз то легше перетікає кір.
Угу.
Але як додатковий вітамін А. Все.
Угу.
Його можна давати з 6 місяців в комплексі з вітаміном С.
Угу.
Оце єдине таке, що ми можемо рекомендувати. Все останнє симптоматичне. Так, якщо хворий вже важкий, попадає в стаціонар, ми робимо аналіз крові, дивимося, чи нема приєднання бактерійної інфекції, робиться чи рентген, чи УЗД легень, чи нема пневмонії. Дивимося вже, і отити можуть бути, і гепатити, і ентероколіти, круп, ларинготрахеїти досить важкі може.
Це все як наслідки
Це наслідок, це як ускладнення кору.
ускладнень.
Так. І вже якщо є покази, тоді призначається антибактерійна терапія як лікування ускладнень кору.
Угу. Угу. Щодо висипу, який з'являється на тілі людини, дитини і так далі, чи потребує він до якогось додаткової обробки?
Ні, він не потребує додаткової обробки, це не вітряна віспа, він п'ятнисто-папульозний, він іноді дуже визиває свербіж.
Угу.
Тоді ми, можливо, і даємо якісь протиалергічні препарати, якщо це дуже сильний зуд, але додаткової обробки тіла не потребує.
Ну, звичайно, ми завжди звертаємося при піднятті температури і так далі, при тому, якщо та температура тримається так, декілька днів, ми обов'язково звертаємося до лікарів. Але, власне, які є ознаки того, що варто не лише звернутися до лікаря сімейного, записатися чи зателефонувати, а, власне, викликати швидку потрібно і їхати безпосередньо в інфекційну лікарню?
Ну, які ознаки? Ну, якщо дитина захворіла, чи доросла, чи дитина любою вірусною хворобою, так? Є температура, є кашель, з кожним днем якби має бути краще. От є таке навіть, якщо дитині 3 дні не краще, треба все-таки звернутися на огляд до лікаря.
Угу.
Якщо ці симптоми наростають, так, важко зрозуміти, чи це буде грип, можливо, важкий перебіг, чи вірусна інфекція. Але при любій вірусній, якби, ці симптоми з кінцем катарального періоду йдуть на спад. Не йде вже така висока температура, вона якось піддається корекції, зменшується кашель, або він сухого стає вологим.
Угу.
При кору всі симптоми наростають.
Угу.
Воно не стає краще, стає гірше з кожним днем. Тому от така ознака, якщо 3 дні і дитині не краще, все-таки треба звернутися до лікаря на огляд, а не по телефону, можливо.
Угу.
Але попередньо записатись, так само, щоб не створювати якусь епідеміологічну ситуацію, щоб так само в черзі не сідати, попередити лікаря, що є такі ознаки, і також вберегти себе, коли йде епідемія кору, ти лікувальний заклад звертаєшся в ту ж поліклініку, все-таки треба прийти в масці і мамі, і дитині, щоб вберегти і себе, і навколишніх людей.
Угу. Просто попередити лікаря, так, що є. Угу. Власне, якщо ти, до прикладу, я там, чи будь-хто дізналася з часом, так, до прикладу, там день-два, що ти проконтактував з людиною, знайомими, з коло знайомих, так, яка тепер має кір підтверджений вже. Чи можна себе убезпечити від наслідків? Що потрібно пити, які вітамінні комплекси, можливо, для того, аби зм'якшити, власне, саму хворобу? Чи попередити?
Дивіться, тут вітаміни комплекси не допоможуть. Але якщо ви ще знаєте, до 72 годин, що ви проконтактували з хворим на кір і у вас нема щеплення, ви можете зробити щеплення. Але зробити до 72 годин з моменту контакту.
Угу.
Бо якщо пізніше, це вже шкідливо навіть.
Угу. І дорослим аналогічно можна робити щеплення?
Це... Да.
Так.
Так, але дітей, якщо це державна програма, щеплюється за державний рахунок, то дорослі, мабуть, мають самі подбати про вакцину і щепитись.
Угу. Про вакцину для того, щоб убезпечити.
Хоча є такі групи населення, дорослі, медичні працівники, там ослаблені категорія з онкології, супутніми. От завжди кажуть, не зробив щеплення, бо в мене є супутні хвороби. Та навпаки, супутні хвороби – це показ для щеплення.
Угу.
Тому що, щоб ви...
От, власне, щодо груп ризику, давайте тоді поспілкуємося в цей період, кому особливо варто бути обережним і, власне, готуватися до того, що може...
Так. Ну, всім, ну, діти, це, вони мають зробити щеплення по графіку. Рік і 6. Не будуть хворіти діти, не будуть хворіти дорослі.
Угу.
Завжди заходять першими діти, це дитяча хвороба. А дорослі, ну, завжди група ризику – це хронічні хвороби, цукровий діабет, бронхіальна астма, хронічні захворювання легень, печінки, нирок, це онкохвороби, імунодефіцитні стани.
Угу.
Це все група вагітність, ну, вагітність – це завжди група ризика, це сама група ризика, тому вагітна взагалі має оберігати себе краще всіх, тому що вірус кору теж дає ускладнення на плід, не так, як краснуха, але все одно, якщо захворіти в перших 3 місяці вагітності, то є ризик, що дитина буде мати важкі органічні ураження.
Вагітність. Угу.
Якщо захворіти в останні тижні вагітності, є ризик, що дитина народиться з проявами кору.
Угу.
Тому вагітна – це завжди, але вагітні щеплення не...
Не проводять.
Ні.
Якщо говорити безпосередньо про те, якщо дитина перехворіла кором в дитинстві, чи може він також і захворіти в дорослому житті? Ви сказали, що на все життя, тобто виключений такий варіант.
Так, да. Якщо дитина перехворіла дитина, дорослий перехворіла на кір, це стійкий імунітет на все життя.
Угу.
На відміну від щеплення, яке не дає імунітету на все життя, не дає. Але якби щеплювались правильно діти, то дорослі б не хворіли. Але є такі важкі хвороби, як імунодефіцитні стани, ВІЛ-інфекція, хворі в стадії імуносупресії, які отримують імуносупресивну терапію, які онкохворі на хіміотерапію. От такі хворі з дефіцитом імунної системи можуть захворіти другий раз, навіть перехворівши в дитинстві.
Угу. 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 Тобто треба також бути обережними.
Обережно.
Після того, як людина перехворіла, до речі, коли вона перестає бути заразною, коли вона стає безпечною бути для суспільства? Так.
Безпечною вона буде хворий заразний останніх 2 дні інкубаційного періоду, весь катаральний, весь період висипки. Весь період висипки триває 4-5 днів. От закінчилося по 4-5 днів і хворий вже не заразний. Але якщо нема ускладнень, якщо хворий має ускладнення в вигляді менінгіту, енцефаліту, пневмонії, значить цей період заразності продовжується до 2 тижнів.
Триває. Угу. І, знову ж таки, після того, як перехворіли, наскільки довго чи швидко може відновитися організм? Давайте так, якщо в нас немає ускладнень після корі, так? Коли наш організм стає в норму, одразу після хвороби, чи варто ще зачекати, ще, можливо, там побути на якомусь здоровому харчуванні, пропити якісь ще вітаміни, більш уважніше поставитися до свого здоров'я?
Кір – це імуносупресивна хвороба, яка уражує імунну систему, визиваючи імуносупресію, це буде такий провал в імунній системі. Не буде вироблятися, як треба, антитіла на інші хвороби.
Угу.
Тому, звичайно, після кору треба себе, якби навіть діти в нас виписуються, ми рекомендуємо, побудьте, як є можливість, домашній режим, тиждень-два, щоб десь бабуся посиділа, не зразу йшла дитина в садочок.
Угу.
Якийсь комплекс полівітамінів попити. Так, тому що якщо дитина в цьому періоді захворіє чи вітряною віспою, чи скарлатиною, чи вірусною інфекцією, ну, буде важко переносити цю хворобу, не так, якби переносила, якби перед цим не мала кір.
Пані Оксано, ми вам щиро дякуємо за те, що завітали до нашої студії, за те, що більше надали інформації і, власне, сподіваємося, що вона пригодиться для наших телеглядачів. Дай Бог, щоб ні, але, власне, на всякий випадок нехай буде. Дякуємо вам щиро. Отож, ОКСАНА СТОРОЖУК, це лікарка-інфекціоністка дитяча комунального підприємства «Хмельницька інфекційна
Будь ласка.